Середа, третє липня. До вашої уваги вечірній випуск новин про головні події Рівненщини станом на цю мить. Що цікавого відбулося в регіоні сьогодні, дивіться у сюжетах наших журналістів. У студії ведучий Микола Брижицький. Рівненщина знову у скорботі. Вчора, другого липня, Тараканівська громада попрощалася із захисником Андрієм Таращуком, мешканцем села Дитиничі. Воїн загинув двадцять четвертого червня під час ворожого обстрілу на Донеччині. А Мізоцька громада попрощалася із Сергієм Мосійчуком. Отримавши несумісні з життям поранення, захисник загинув двадцять шостого червня на Донецькому напрямку. Вічна пам'ять героям та співчуття рідним. А вже завтра на головному майдані Рівного проведуть в останню дорогу полеглого на війні захисника Петра Бобрика. тридцятидворічний сержант загинув двадцять шостого червня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Церемонія прощання із героєм відбудеться на Майдані Незалежності в обласному центрі четвертого липня о дев'ятій тридцять ранку. На річці Устя у середмісті Рівного масовий мор риби. Екоінспектори відібрали проби води на наявність хімічних забруднень, а комунальники з самого ранку збирають дохлятину у мішки. На місці побували наші журналісти. Один з наймасовіших за останні роки мор риби зафіксували у Рівному. Річка Устя в районі вулиці Набережної встелена дохлятиною. Здебільшого загинула дрібна риба, плітка та верховодка. Неподалік річки нестерпний сморід. Птахи виловлюють знесилену рибу на поверхні Усті, а комунальники тресту зеленого господарства від ранку на човні збирають дохлятину у мішки. Місцеві рибалки кажуть, що подібна ситуація повторюється ледь не щоліта, і причини мору можуть бути різні.
Здесь каждый год такая ерунда, так что мы уже привыкли. Жара, может, что, сливают там возле базаров, возле стадиона, то такое дело.
Інший рибалка Анатолій розповів, що в Усті водиться багато риби. З його слів, деякі види легше адаптуються до погодних змін та впливу людини на водойму. Однак для частини живності потенційні скиди у річку та природні фактори можуть бути фатальними. Чоловік додав, що такої ситуації можна було б уникнути, якби про Устю бодай трохи піклувалися.
Треба чистити саму річку. Ну, якось, ну, якось В всьому світі чистять, не тільки у нас, а виходить, а у нас нічого. Вон Хомко ставив дамбу. Ставив, ставив, скільки вложено було, нічого не дало. Река замулена, загажена кожен рік.
Рівняни, які першими помітили мор риби на Усті, звернулися до Державної екологічної інспекції Поліського округу. Природоохоронці вже відібрали проби води і відзначили низький рівень вмісту кисню у річці. Проводять також дослідження на наявність хімічних забруднень.
Однією з можливих причин розглядається мор риби за нехватки розчиненого кисню. Тобто це могло бути жарка напередодні, велика спека, потім сильний дощ, і це призвело до зниження кисню в воді, і в результаті могла загинути риба.
Про результати повних досліджень за відібраними показниками, в тому числі за хімічними, мають повідомити за п'ять-сім днів. Якщо факт забруднення встановлять, матеріали справи передадуть до правоохоронних органів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному пенсіонер наштрикнувся на металевий паркан. Збираючи вишні, сімдесятип'ятирічний чоловік не втримався та впав на огорожу. На виклик оперативно приїхали працівники Де Ес Ен Ес та за допомогою рятувального інструменту обрізали металеві прути. Надалі чоловіка передали медикам. Зараз лікарі оцінюють стан потерпілого. Вчора в обласному центрі рятувальники знесли важкохворого чоловіка з восьмого поверху. До надзвичайників надійшло повідомлення від медиків, які просили допомогти знести чоловіка вагою в понад сто шістдесят кілограмів з восьмого поверху. Важкохворого винесли з багатоквартирного будинку, а в подальшому чоловіка госпіталізували до лікарні. На Рівненщині виявили нелегала. п'ятдесятидев'ятирічного вихідця із Азербайджану викрили співробітники міграційної поліції у селі Великий Олексин. Чоловік незаконно перебував на території України, адже не зміг продовжити термін дії посвідки на тимчасове проживання. На крадіжці викрили жителя Сарненщини. Поліцейський офіцер Степанської громади з'ясував, що першого липня п'ятдесятисемирічний житель села Чудель приїхав у справах в селище Степань. Він залишив своє авто незамкненим, відлучившись орієнтовно на п'ятнадцять хвилин. Коли ж повернувся, побачив, що зник гаманець, в якому було дві тисячі п'ятдесят гривень, двісті доларів США, банківські картки та документи. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний п'ятдесятивосьмирічний раніше судимий житель Степаня. За годину поліцейські розшукали його на одній із вулиць у населеному пункті. Той збирався обміняти сто доларів. У скоєному чоловік зізнався та видав правоохоронцям викрадені документи, картки та кошти. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Спрощення процедури заміни водійського посвідчення та об'єднання трьох регіональних сервісних центрів М В С. Про це сьогодні під час візиту на Рівненщину розповів начальник головного сервісного центру М В С України. Чи готова область до об'єднання сервісних центрів та детальніше про найпопулярнішу послугу дивіться далі.
Регіональний сервісний центр М В С у Рівненській області готується до реорганізації. Планують об'єднати три регіони – Рівненщину, Волинь та Житомирщину. Як повідомили, утвориться нова структура з центром у Рівному.
Головний сервісний центр розпочав централізацію по регіональних принципах ще з того року. Поступово ми дійшли вже до Рівненської області, є йде об'єднання Рівненської, Волинської і Житомирської області. Щодо послуг, то звичайні громадяни, які мешкають в Рівненській області або в інших регіонах, вони не отримують жодних, умовно кажучи, змін, не побачать.
Варто наголосити, що регіональний центр знаходитиметься у Рівному, проте послуги, як і раніше, будуть доступними у будь-якому сервісному центрі М В С трьох областей.
Ми розраховуємо виключно на покращення надання послуг щодо зменшення апарату, щодо зменшення керівного складу, а збільшення саме тих працівників, які працюють з відвідувачами, відвідувачами сервісних центрів.
Окрім цього, розповіли і про спрощену процедуру обміну або заміни посвідчення водія. З початку року у сервісних центрах України обміняли понад двісті сімдесят чотири тисячі звичайних та понад десять тисяч електронних посвідчень. У Рівненській області замінено близько дев'яти тисяч документів.
Саме більше міняють посвідчення водія водії, які ви отримали посвідчення водія дворічні. З іспитом на два, на два роки. Якщо вони не допустили більше трьох помилок, вони приходять, спокійно його міняють. Якщо допустили більше трьох помилок, мають скласти теоретичний і практичний іспит.
Також обміняти посвідчення водія потрібно при зміні персональних даних, якщо документ старого зразка або ж при пошкодженні. Водійське посвідчення можна замінити у сервісному центрі або онлайн.
Онлайн або фізично. Онлайн ми можемо надавати ці послуги за допомогою електронного кабінету водія. Якщо дані особи відображені в цих електронних реєстрах, може замовити. І так само через мобільний застосунок «Дія».
Через онлайн-сервіси можна замовити доставку документу у відділення Укрпошти, сплативши вартість логістичних послуг. Під час дії воєнного стану для обміну не потрібна медична довідка. Громадянин повинен мати паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код та посвідчення водія, що підлягає обміну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поліцейські розшукують шістдесятидев'ятирічного жителя Рівненського району Дмитра Кухаря. Він проживав у селі Горбаків, а останній період перебував на лікуванні у реабілітаційному центрі в Олександрії. Відомо, що двадцять дев'ятого червня чоловік пішов до лісу і відтоді його місцезнаходження невідоме.
Прикмети розшукуваного – низького зросту, худорлявої тілобудови, волосся темне з сивиною, має облесіння та шкутильгає на обидві ноги. Був одягнений у темну сорочку, чорні штани та капці темного кольору. Телефон та особисті речі залишив у центрі. Родичів та близьких чоловік немає. Поліцейські звертаються до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваного, повідомте до поліції за номером сто два. Житель Рівненського району постане перед судом. У кінці травня цього року двадцятивосьмирічний житель Квасилова позичив у свого знайомого велосипед, який останній також взяв покористуватись у односельчанина. Того ж дня двадцятивосьмирічний зловмисник здав двоколісний у місцевий ломбард та отримав за нього гроші. сорокавосьмирічний власник велосипеда вимагав повернути йому транспортний засіб, тож раніше судимий злодій хотів викупити двоколісний у ломбарді. Втім, грошей він не мав, тож не вигадав нічого кращого, ніж вкрасти їх у іншого знайомого. Слідчі закінчили досудове розслідування та скерували до суду матеріали кримінального провадження. ДСНСники Рівненщини знешкодили боєприпас часів Другої світової. Під час чергового обстеження територій поблизу Пирятина було виявлено снаряди калібром сто п'ятдесят два та сімдесят шість міліметрів. Піротехніки ліквідували небезпечні предмети у спеціально відведеному місці. Рятувальники наголошують громадянам не чіпати підозрілі предмети. У разі виявлення телефонуйте на спецлінії сто один або сто дванадцять. У Рівному відбулась зустріч з представниками проєкту Vision Zero. Мова йшла про електричний громадський транспорт як засіб сталої мобільності. На зустрічі побували наші журналісти. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні до Рівного завітала громадська організація Vision Zero, яка спільно з міською радою почала розробляти план сталої мобільності в обласному центрі. Головна мета зустрічі – нуль викидів від громадського транспорту в атмосферу, а також створення безбар'єрного середовища на території Рівного.
Наша громадська організація заснована ще в дві тисячі шістнадцятому році, і її основна мета була розробка і адвокація заходів з покращення безпеки дорожнього руху. Під час вже повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що не тільки це є кричущою проблемою важливою для України, і ми розширили трошки напрямки нашої діяльності, і тепер їх у нас три.
Тролейбуси є прикладом екологічного транспорту, адже рухаються завдяки електроенергії, що ніяк не забруднює повітря. Міське комунальне підприємство «Рівнеелектроавтотранс» працює на межі своїх можливостей. Щоденно на маршрути виходить шістдесят шість тролейбусів, а загальний парк становить сімдесят один транспортний засіб. Середній вік рухомого складу понад двадцять п'ять років. Це значить, що автопарк потрібно збільшувати.
Рекомендації правильні, які, наприклад, ми маємо, ну, їх виконувати. Це дасть можливість зробити, перше, це вже зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є Експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена, зацікавлена в тому, що дати можливість розвиватися місту правильно.
Співпраця буде продовжуватись. У Vision Zero та міській раді сподіваються, що після завершення проєкту люди будуть більше використовувати екологічний громадський транспорт, що вплине на екологію країни в позитивну сторону. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У семи школах на Рівненщині облаштовують укриття. Сховища будують у закладах Сарненського та Вараського районів. Зводять їх за рахунок державного та місцевих бюджетів. Вже впродовж першого півріччя завершили будівництво та здали в експлуатацію споруди цивільного захисту у Бабинському та Котівському ліцеях. Крім того, завершили ремонт укриття у Березнівському ліцеї номер два. Угу. Нове житло для внутрішньо переміщених осіб облаштують у Рівному. Рівненщина прийняла дев'ять потягів з територій, де проводять евакуацію. Розселяли В П О у Рівненському та Дубенському районах. Наразі евакуйованих будуть приймати у Сарненському та Вараському районах, де підготують нові місця для розселення громадян. На Рівненщині впроваджуватимуть ай ті-проєкти для ветеранів. Підписав договір про співпрацю з громадською організацією X-Warriors Academy начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Освітній проєкт впроваджуватимуть у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, щоб заклад був не лише місцем, де лікують, а й надавав всебічну підтримку, в тому числі з освітніх послуг. Найближчим часом приміщення обладнають комп'ютерами для комфортного навчання. Рівненські легкоатлетки Наталія Кроль та Світлана Жульжик піднялися на п'єдестал чемпіонату України у Львові. В останній змагальний день наші землячки виступали у фіналі на дистанції вісімсот метрів. Наталія Кроль у підсумку стала другою, пробігши за дві хвилини три цілих шістдесят п'ять сотих секунди. Світлана Жульжик виборола бронзу, встановивши свій особистий рекорд – дві хвилини три цілих вісімдесят одну соту секунди. Вітаємо спортсменок з високими результатами. Такими були головні події Рівного та області цього дня, третього липня. Більше інформації ви традиційно можете знайти на сайті Сфера-ТВ та наших сторінках у соцмережах. До нових зустрічей!